Всім доброго дня. У мене щось вийшло тільки що відео, я нечайно натиснув стоп <laughs> і не договорив до кінця. Сьогодні я... Це мій день. Я вам казав йти на ожину. І я назбирав цілу миску. Подивіться. Це жахіття, скільки її тут. Подивіться, ви стільки не бачили, напевно, що ожини. Просто. І не треба купляти за триста гривень. М-м, дуже смачно. Воно так смачно пахне. І воно дуже класно. Не знаю, що мої підписники не прийшли і не нарвали собі. Мені треба було більше взяти луток. Бо я взяв такий маленький лоток. Чекайте, ходіть, я вам покажу, що я тут сів і вам розказую. Ходіть, може я вам неправда кажу. Ходіть, я вам покажу. Такі хмари сьогодні в Львові. Такі трохи дощів є, вчора таке собі було, але вчора було щось покрапотів, передавали дощ. Ну так. Я вже й тут ожина. Подивіться, скільки її тут є. Вона ще реально є зелена, а є ще і не зелена, вже є всяка. Я вам тут показую, бачите? Багато ожини є і класно. Просто клас, клас. Ось тільки ожини ще, напевно, не бачу. То теж ожинник, коротше, так дуже класно. Що я назбирав стільки сьогодні ожини. Ну, не з'їв, ну, не хотів. <laughs> Хотів додому забрати. Для мами. Ой, подивіться, подивіться. Вони, вони якийсь такий сорт, бачите, великий. А перший раз я знімав якусь маленьку. Маленьку. Все. Якщо бачите, я вам показав, де збирати. Але ви чомусь не захотіли. Не розумію, чому. Ну, не захотіли, то не захотіли. Бачите, це повний. Можна рвати цілий день. І не надоїсть. Мені я десь збираю вже двадцять хвилин, то вже ну, мені не надоїде. Я хочу ще, але вже нема. Вже ще зелена. Я ще десь за тиждень прийду, вона там вже скоро буде ще є. Десь не так, може трошки менше, ну але вона ще там є. Я вам обіцяю.
Так що хто ще не сходив, переходьте. Але за тиждень, бо я вже тут все зірвала. Ну, так що так, немає вже вам про що розказувати. І не знаю вже, куди мені йти. І ще я знімав відео про гори тоді, я не піднімався, я їхав на підйомнику, і там вже на тій горі, канатній дорозі проїхав, і тоді вже на горі я знімав відео, але ми ще не завантажились, тато, ну. Але вже не скільки тут. Ви собі бачили, скільки оце от. Не знаю, це дуже багато. У мене щось тут вже вже голку садив, чи то щось стежка. Ну, так то нормально. У нас. Я просто хочу з цим. Це так класно, так. Беру реально хочу щось з нею робити клас. Класна ожинка. Просто супер. Так, ми з вами рухаємося в сторону кого? Куди? Що ви ще хочете? Напишіть мені в коментарях, що ви ще хочете. Про що я вам маю відео зняти? Я ж сам не знаю про що. Ну, але. Я ж тут іду, іду собі. Біля майданчика зараз пройду. Ніхто не грається, якась може. Дівчинка, але дванадцять років, і ніхто не пішов. Такою стороною краще, щоб ніхто не побачив мою ожину. Тільки ви ще не бачили ожину ніколи. Ну, хай мама купить таку велику, теж крупну. Але не знати, хто із, збирав, може то якийсь барвник щось там нагадує якоїсь штуки і все. А це я сам зірвав. Знаю, що то на кущику. Видно, що то на кущику. А там, що продають така велика, якась, може там якусь взяли ягодку, зелену, пофарбували в чорний колір. Вийшла уже, а потім продають за чотириста гривень. Так що так. Ми вже йдемо в сторону дому. Вже немає що робити. Тут монтажем два, може сьогодні відео, може одне, може завтра це, не знаю ще. Але завантажу колись. Сьогодні у нас яке число? Буду казати тридцяте Серпня? Чекайте. Серпня вже? Липня. Серпня. До школи першого вересня. Капець, я вже подумав таке. Але тридцяте липня. Місяць і сім до школи. Хто мене дивиться, маленький. Так що так. Куди ми будемо йти, навіть я ще цього не знаю. Так що в нас все добре. І наступне відео пишіть мені в коментарях, або я сам собі вам подумаю, що зняти. Давайте, всім па-па. Якщо хочете вже, не приходьте на Пимоненко. Все, всім па-па. Па-па.